Зважаючи на трагічні події в світі та летальні випадки під час пожеж в Чернівецькій області, буковинські рятувальники черговий раз пояснили та показали дітям, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях.
Тепер, я думаю, зможу надати першу медичну допомогу і загасити пожежу, якщо буде вогнегасник.
Показували, як потрібно правильно поводитися в такій екстремальній ситуації. Також показали все, дозволили більше всього потрогати, познайомитися з цим побільше.
З наданням першої допомоги школярів Путильської гімназії познайомили представники Товариства Червоного Хреста України.
Дітям було дуже цікаво. Вони знають з уроків основ здоров'я, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Але коли вони практично все це попробували на різних етапах, я думаю, що вони більш відповідально будуть ставитися до дій в надзвичайних ситуацій, до самих надзвичайних ситуацій. І найцінніше те, що вони вже знатимуть, як саме треба діяти.
Все, що діти засвоїли, гості гімназії відразу ж перевірили на практиці під час змагань. Діти лікували один одного, пожежу гасили, бойовий одяг вдягали та шукали вибухові предмети.
Ілюш, обережно, не спіши.
Людмила Григорчук, «Місцевий час».